Привіт! Є такі речі в німецькій мові, які логічно українською перекласти неможливо. Ну ось, наприклад, нашою ми кажемо вітати когось з днем народження, наприклад. Німецькою це буде вітати комусь до чогось. І це такі речі, коли нам просто з вами треба ось так от махнути рукою, намалювати собі картинку якусь, це усвідомити, запам'ятати, ну і, як то кажуть, не сперечатися з німецькою мовою. Ну, ось так собі треба це виписати jemandem і підкреслити цей «м», тому що це давальний відмінок від артикля dem, комусь, gratulieren, вітати, zu, з чимось. Бачите, який переклад іде? Не когось вітати з, а комусь вітати до. І ми з вами маємо намалювати таку картинку. Якщо ми вітаємо, ось це в нас у руці є подарунки, ми вітаємо, то прямо на руці собі можете так в голові зататуювати, що ми вітаємо не кого, а комусь вітаємо і даємо цукерки. Перекладемо з вами зараз такі речення. Я вітаю тебе з днем народження. Німецькою буде «Я вітаю тобі до дня народження». Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Я вітаю його з днем народження. Замість його ми будемо казати кому. Я вітаю йому з днем народження. Ich gratuliere ihm zum Geburtstag. Ну, звучить воно, звичайно, для нас дуже нелогічно, але ми мусимо ось ту картинку, яку ви побачили, собі уявляти, що не когось, а комусь і zu. Я вітаю вас на ви з днем народження. Я вітаю вам до дня народження. Ich gratuliere Ihnen zum Geburtstag. Якщо це двох і більше людей, ви хочете їх привітати з весіллям, наприклад, своїх знайомих, Ich gratuliere euch zur Hochzeit. Ну, ось так. Тренуємо зараз на письмі. Подивимося, як же зміняться займенники, коли ми будемо вітати когось українською, німецькою треба сказати комусь. Отже, ich gratuliere dir. Я вітаю тобі з днем народженням. Gratuliere ihm – це його типу, але ми мусимо казати йому. Gratuliere ihr. Бачите, я намалювала збоку одну зірочку, це вона, тобто її вітаю з днем народження, а німецькою це буде їй. Далі іде Ihnen і Ihnen, це вам і їм, бо вони зірочки далі там, тут тоді їм. Euch нижче, це від іродів, від ви, вас. Коли будуть імена, у нас імена не змінюються, ніяких артиклів не треба, буде Анна und Том. Ну і якщо буде моїх батьків чи твоїх батьків, то тоді в датіві в множині meinen Eltern, deinen Freunden і таке інше.
Ви знаєте, мені ще прям впало в голову така ідея, що ми можемо ще перекладати це як gratuliere, це типу як, знаєте, не вітаю тебе, а сиплю тобі прям от подарунки вітання, дарую тобі. Можете навіть таким чином якось уявляти це дієслово, бо реально воно є важкуватим. Друга сторона цього дієслова – це прийменник zu, прийменник давального відмінка. Після нього має бути тільки артикль датіва. Отже, ми бачимо zu dem, zu der або zu dem. Є такі дні, свята певні, які мають свій рід. Отже, der Silvester – це новий рік чоловічого роду, der Geburtstag. І всі якісь свята, які матимуть в кінці Tag, будуть теж чоловічого роду, бо слово саме по собі Tag є чоловічого роду. Це може бути Muttertag, Vatertag і такі інші свята. Наш Oktoberfest є середнього роду, das Oktoberfest і інші свята, які будуть закінчуватися на слово Fest. Ну і весілля die Hochzeit жіночого роду, тому що Zeit саме є жіночого роду. І, відповідно, скорочення до цих свят будуть ось такі. Zum, якщо це буде чоловічий та середній рід, і zur, якщо це буде жіночий рід. От чому в нас на день народження буде zum Geburtstag, а на весілля буде zur Hochzeit. Такі свята, як Weihnachten, Ostern, Pfingsten, це є різдвяні свята, Пасха, Трійця. Ці свята ми хочемо з вами по-іншому подивитися. Вони взагалі бувають в однині. Стоїть в словнику, що як Weihnachten, Ostern, так і Pfingsten можуть бути середнього роду das. Але, беручи до уваги те, що взагалі саме по собі свято, різдвяні свята, пасхальні свята чи Трійця, ми беремо декілька днів, ну принаймні 2 дні. Тому я зразу ж буду брати ці свята в множині. Die Weihnachten, die Ostern і die Pfingsten. Але артиклі не вживаються з цими святами, коли я хочу сказати на Різдво. Не буду брати zu den Weihnachten, буде просто zu Weihnachten. І ви бачите на цій картинці три цих свята. Так як вони святкуються декілька днів, вони в множині. З ними не беремо ніяких артиклів. Просто будуть голі прийменники zu, an, über. Це зрозуміли ми собі. І коли ми бажаємо комусь, наприклад, приємного Різдва. Пам'ятаєте, є таке на листівках пишуть Frohe Weihnachten. Ось ми бачимо, що прикметничок буде йти просто з закінченням «е». Frohe Weihnachten.
Ми вітаємо тебе з днем народження. Wir gratulieren dir zum Geburtstag. Ми привітали її з Новим роком в минулому часі речення. Wir haben ihr zum Silvester gratuliert. Я хочу привітати їх з весіллям. Ich will ihnen zur Hochzeit gratulieren. Бачите, тут уже їх, типу мусимо казати їм, тому буде ihnen. Вона мене привітала з Різдвом. Sie hat mir zu Weihnachten gratuliert. Тут просто zu, тому що Weihnachten у множині, пам'ятаєте. Кого ти хочеш привітати з Пасхою? Наше кого ми знову ж таки перетворюємо на кому. Wem willst du zu Ostern gratulieren? Кого ти привітала зі святом? Wem hast du zum Fest gratuliert? Ще таке одне є дієслово, яке теж нелогічно перекладається, це дзвонити. В нашою ми кажемо дзвонити комусь, німецькою дзвонити когось. Отже, щоб це запам'ятати для себе, ми уявляємо, як ми набираємо когось по телефону. І таким чином ми зможемо його собі уявити. Отже, перекладемо речення з вами зараз усно. Я подзвоню своєму брату. Тобто я наберу свого брата. Ich rufe meinen Bruder an. Він подзвонив мені, тобто він набрав мене. Er hat mich angerufen. Бо це вже речення в минулому часі. Я повинна йому подзвонити з модальним, так? Ich soll ihn, його anrufen. Його набрати, знову ж таки, повторюйте собі це. Кому ти дзвониш? Кому? Тут уже буде не кому, а кого ти набираєш. Wen rufst du an? Ну і це ж речення ми можемо взяти і в минулому часі. Кому ти дзвонила? Wen hast du angerufen? Типу, кого ти набирала? Мені хочеться ще взяти до нашої уваги такі дієслова, як sich bedanken – дякувати, і sich beklagen – жалітися, скаржитися. Beklagen – бідна кляча, жаліється, скаржиться, дуже легко запам'ятовуємо. Ну, але для того, коли ми хочемо сказати «я хочу подякувати тобі» чи поскаржитися тобі, не буде просто «ich bedanke mich dir». Там обов'язково має бути прийменник bei. Ich bedanke mich bei dir. Типу, знаєте, його можна як зловити на нашому «я вибачаюся у тебе».
<laughs> Чи я жаліюся у тебе. Ну, тільки так ще можна його перекласти, щоб якось з чимось пов'язати. Але на малюночку вийде це краще. Така кумедна картинка sich bedanken bei. Дякуємо ми байкерам, танкістам. І sich beklagen bei. Бідна кляча жаліється теж байкерам. Я хочу вам подякувати. Ich möchte mich bei Ihnen bedanken. Mich чому? Бо це є sich рефлексивне, воно завжди на третій позиції в реченні. Я буду жалітися директору. Ich werde mich bei dem Leiter beklagen. Майбутній час werde beklagen і mich все одно на його третій позиції. Тепер всі ці дієслова разом. Jemandem gratulieren zu. Картинку малюйте, згадуйте собі, що комусь цукерки вітати з чимось. Ну, таке вредне воно, нічого ми не можемо зробити. І тільки завдяки такій картинці зможемо потім згадати, як правильно буде. Телефонувати буде не комусь, а кого. Anrufen jemanden. Завжди з акузативом. Ну і sich beklagen. Скаржитися, жалітися комусь буде завжди з bei. І sich bedanken, дякувати теж не просто комусь, а bei і тоді комусь.